Всім привіт! З вами компанія Автопарк. І ось такий автомобіль надходить у нас на продаж. Це Kia Soul 18 року, електро з 33 акумулятором, 33 кВт на передньому приводі. Непоганий електромобіль, дуже міський. Камера заднього огляду має, задні парктроніки, чорний з красним дахом. У нас шкіряний салон в гарному стані. Безключовий доступ, повний електропакет, шкіряний руль, мультимедіа, круїз-контроль, тут все є. 152 тисячі кілометрів пробігу, гарний стан водійського сидіння, автоматична коробка передач, підігріви, вентиляція, двохзонний клімат-контроль, навігація, Apple CarPlay, все є у цього автомобіля. За додатковою інформацією, як завжди, звертаємось в компанію Автопарк.